Кластер два введення інформації, особливості введення інформації. Не буду зупинятися на найпростіших способах, коли ми беремо клавіатуру і з клавіатури вводимо інформацію в текстовий документ. Зрозуміло, що перед введенням ми звертаємо увагу на мову і дивимося, чи тою мовою ми вводимо докум- інформацію в документ. Е, Насправді це найпростіший спосіб, і він не найсамий ефективніший. Ну, вірніше як? Е, Коли ми пишемо величезні документи, то саме так ми і поступаємо. Ми беремо і вводимо інформацію по буквах в текстовий редактор. Перед тим, як вводити інформацію, якщо у вас е, інформація буде однорідна, однотипна, тобто ви починаєте писати якийсь, якусь статтю, якийсь е, науковий м, там досвід і так далі, то бажано перед введенням інформації встановити собі мову, розмір шрифтів і прибрати те, що стоїть у нас зазвичай ем, десять пікселів після кожного пропуску, після кожного абзацу. <clears throat> Тепер, якщо ми вводимо стандартний реферат, стандартну роботу, можна залишити запропоновані е, відступи між строчками один і п'ятнадцять, тобто в- е, величина і п'ятнадцять м, пікселів буде більше, ніж е, е, с- букви. От, е, от е, в- е, пропуск буде дорівнювати буквам плюс е, один і п'ятнадцять пікселів. А, Але ми можемо поставити те, що нас просять часто в статтях, коли ми друкуємо, один і п'ять строчок е, буде пропуска між строчками. один і п'ять міжстрочний інтервал один і п'ять. Е, Це не приговор, ми можемо вибирати, який хочете. Подвійний мінімум. А, Множитель, множитель означає, що я можу от три а, строчки, три величини букв пропустити. У мене буде строчка від строчки далеко написана. Можемо їх зменшувати, збільшувати і робити, е, ну, от іноді доводиться, щоб красивий був текст, е, я можу поставити, наприклад, е, один і дев'ять. Якщо мені треба в табличку зжати текст, щоб він був ближче, так щільніше написаний один і дев'ять, але о, розумійте, що це відступи між строчками, а не між буквами. Міжбуквений інтервал у нас е, встановлюється в іншому місці. Е, Отут шрифт, шрифт, і отут інтервали між буквами. Звичайний інтервал стоїть е, зазвичай. Ми можемо розріжений або уплотнений. Розріжений буде роз'їжджатися буковки далі одна від одної, а уплотнений буде, е, ущільнений буде з'їжджатися буковки і буде текст. е, Ну, от я зараз отут зразок тексту Times New Roman, я ставлю розріжений інтервал, вони роз'їхались, а ставлю уплотнений інтервал, вони щільно приїхали одна до одної. Ну, я поставлю звичайний інтервал, тобто от таким чином ми е, формуємо, щоб у нас текст е, на сторінці вже був е, такий, як я хочу одразу, а не після вже його кудись там е, смикати. Ну, я ставлю о, о, півтори строки, е, так як у нас зазвичай в наших е, цих. І дивіться, отут є абзаци. Перша строка. Відділяємо отступ, одразу встановлюємо отступ. Іноді ці отступи, відступи, вони е, даються в рекомендаціях, який відступ треба поставити. Наприклад, одиницю або один двадцять п'ять, один двадцять сім стандартний відступ. Ну, я залишу стандартний відступ, е, і у мене всі абзаци будуть красиві. Тобто, коли я буду вводити текст, у мене будуть зараз, от я візьму, і у мене буде, от, дивіться, у мене абзац, вже видно, який абзац отут буде. Ну, відступ у мене півтори строки. Я подивилась, мене він не влаштував. У мене тут на панелі є один п'ятнадцять, я можу його трошечки зжати, а можу взагалі зробити одинарним. І у мене буде от такий текст уже з одинарним відступом строки. Нагадую, що відступи всі встановлюються на абзаци. Тому, якщо я навіть не виділила весь абзац, все рівно відступ на весь абзац становиться такий, який я отут вибрала. Тобто у мене не буде так, що відступ двох перших строчок абзаца менше, а далі йде більше. Це основні такі моменти, які нам треба пам'ятати, коли ми вводимо інформацію. Для тих, хто не дуже має великий досвід, нагадую, що отут у нас є масштаб. От я, зараз він у мене стоїть високий, великий масштаб, у мене букви здаються великими. Але насправді, насправді цей масштаб не такий уж великий. От якщо я отут у виді виберу сто відсотків, то от мій масштаб. От такі у мене будуть буковки. Не плутайте, якщо ви збільшуєте, отут на плюсик збільшуєте масштаб документа, то це те, що ви бачите. А от ви будете друкувати, вони будуть маленькі. А розмір букв встановлюється от тут, чотирнадцятий. А я можу виділити весь текст. Перед тим, як встановлювати, виділяємо весь текст. І я можу збільшувати розмір букв. От тут уже будуть друкуватись великі букви. Значить, от тут, коли на панелі інструментів я збільшую розмір букв, вони друкуються великі, а коли я збільшую отут масштаб або зменшую масштаб, вони великими не друкуються, вони друкуються такими, якими от я тут їх встановила. Ну і е, два таких моменти. А що робити, якщо у мене клавіатура не працює? У мене є, у вас у всіх є в системі Windows, от тут є Windows для особливих потреб, Windows Ease of Access або Windows для особливих потреб. От тут у мене є і магніфер. Магніфер – це лупа. Якщо от я зараз встановила лупу і збільшую розмір лупи. От у мене магніфер триста, і я, у мене весь екран у мене став великим на триста відсотків. Коли він у мене перестане бути, я можу цю лупу наводити на будь-які букви, і в мене буде, ну, тут класно видно, чого я там не можу розглянути. На хрестик натиснула, все, у мене магніфер більше не працює. Якщо мені знову він потрібен, я маю його запустити. Ну і тут же у мене Windows Ease of Access, тут є клавіатура. On, Online Screen Keyboard. Keyboard клавіатура, screen на екрані. І отут, якщо у мене клавіатура запала, якщо у мене клавіатура десь, ну, вона зламалась, її немає, або у мене якісь клавіші не натискаються, я можу відкрити собі цю клавіатуру, і отут не дуже зручно клацати кнопочками, але я можу надрукувати те, що мені потрібно. Тобто оця клавіатура, вона мені допоможе. Якщо я її погано бачу, я її можу збільшити, зменшити. Вона повністю, у мене отут є Enter, є прибирання клавіш, є Enter, перехід на іншу сторінку, строчку. Тобто тут повністю дубляж всієї моєї клавіатури. Це що стосується м, редактора на е, Word на моєму комп'ютері. Але я можу ще точно так же працювати, точно з такою же самим, з такими же самими меню я можу працювати в Google аккаунті з Google документом. І от тут у мене є ще одна можливість. Дивіться, на комп'ютері у вас може бути введення, голосове введення, але воно не в Word, воно на комп'ютері. І там ви, скоріше за все, от на моєму комп'ютері він у мене не русифікований, і я можу вводити тільки англомовний текст англійською мовою, чим я іноді займаюся для того, щоб вивчити англійську мову. А от в Google аккаунті меню «Інструменти», голосовий ввід інформації, встановлюю українська мова. І от тут натисніть, щоб диктувати. От я натискаю і починаю диктувати. Шановні студенти, якщо ви десь з мобільного телефона хочете надрукувати реферат, лежачи в гамаку, ви можете зайти з мобільного телефона в Google текстовий документ і точно так натиснути «Інструменти», встановити українську мову і диктувати е, свій реферат, а комп'ютер його буде ретельно записувати. І зверніть увагу, що слова, які комп'ютеру, ну або там кома пропущена, або помилка, комп'ютер вам одразу виділить. Єдине, що пам'ятайте, дуже швидка мова погано сприймається комп'ютером. Вимкнули мікрофон, і ви можете розмовляти тою мовою, якою хочете. Е, Ця вправа надиктовування текстової інформації в е, текстовий документ е, дуже корисна для майбутніх вчителів, тому що вчить їх не спішити, а говорити красиво, чітко і зрозуміло. Якщо комп'ютер не сприймає вас, пише з помилками, пропускає слова, це означає, що ви е, погано диктуєте. І діти вас точно так же не будуть сприймати. Тому говоріть, будь ласка, красиво, вчіться говорити красиво. Ну, це все, що я хотіла вам показати про введення інформації.